І до новин економіки. Нацбанк випустив пам'ятну монету з нагоди 150-річчя митрополита Андрія Шептицького. Тираж монети обмежений всього 30 тисячами одиниць. Її вартість 22 гривні при номіналі у дві. На аверсі композиція з церковними атрибутами, на реверсі зображення самого видатного діяча з книгою на колінах та роки його життя. Далі наш економічний огляд.
Україна торгуватиме з Канадою без митних перешкод. Країни підписали угоду про зону вільної торгівлі. Це дозволить покращити відносини, зокрема у реалізації сільськогосподарської продукції та промислових виробів.
У нас є певний перехідний період до 7 років для того, щоб дати можливість українській економіці адаптуватися і стати конкурентною.
Угода почне діяти за півроку, тож уже з 2016-го Canada відкриє українським експортерам вільний доступ майже на 98%. Україна ж виділить канадійським підприємцям 70% внутрішнього ринку. Через можливий дефолт перейматися не варто. Доля Греції не спіткає Україну. Про це заявила міністр фінансів Наталія Яресько. На 15 липня плануються переговори з кредиторами про реструктуризацію зовнішнього боргу. Урядовець зазначила, попередніх домовленостей немає, однак є спільне бажання сторін знайти компроміс.
Є ризик технічного дефолту, він є тільки важелем у переговорах, він не впливає на нашу банківську систему. Тому що ці облігації, які можуть потрапити під можливу зупинку, можливо, я підкреслюю, не лежать на балансах наших банків. Це не впливає на підтримку наших міжнародних партнерів.
У МВФ вкотре наголосили, що підтримають Україну незалежно від рішення кредиторів. Нагадаємо, реструктуризація боргів є частиною програми міжнародної допомоги. Втім, переговори тупцюють на місці з березня. Київ обіцяє ввести мораторій на обслуговування боргів, якщо кредитори не погодяться списати 40% боргу. Літати через океан стане простіше. Україна підписала договір із США про відкрите небо. Спільний авіаційний простір сприятиме економічній співпраці, а також розвиватиме цивільну авіацію двох країн. Раніше Мінінфраструктури односторонньо ввело режим відкритого неба в аеропорту Львів. Це дозволяє будь-якому перевізнику безперешкодно літати до Львова. За таким принципом нещодавно почав працювати і аеропорт Одеса.